Реабілітація – це шлях до відновлення, який потребує зусиль, терпіння та підтримки. Якщо раніше пацієнтами відділення реабілітації Вараської багатопрофільної лікарні були переважно люди після інсультів, інфарктів та травм, то виклики сьогодення дуже змінились. Тепер відділення стало місцем, де проходять складний, але надзвичайно важливий шлях наші захисники. Серед них військовослужбовець пан Артем, який втратив одну кінцівку та зазнав численних поранень і опіків іншої руки та ноги. Його історія – це приклад сили духу, витривалості та віри в майбутнє. Сьогодні він проходить реабілітацію у нашій лікарні та охоче поділився своїм досвідом та досягненнями. Разом із ним працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців. Зокрема, ерготерапевт Людмила Віталіївна Герасимчук розповіла, як допомагає йому відновлювати навички, долати труднощі та адаптуватися до нового життя.
Вітаю, я військовослужбовець Жильчук Артем Олегович, військової частини п'ятої танкової, окрема механізована бригада. Я проходжу курс реабілітації в міській Вараській лікарні.
Як ви потрапили у відділення реабілітації та як вас зустріли фахівці?
Ну, спочатку я взагалі е, пройшов трошки велику дорогу до реабілітації, до нашого відділення, поки дійшов взагалі при пораненні я попав в Вінницю. Там пройшов певні сходинки, можна сказати, цього всього лікування. І ну, з Рівного направили мене е, на проходження реабілітації в міську лікарню міста Вараш. Я потрапив сюди. Зустріли гарно, тепло. Фахівці теж хороші люди. <laughs> Всі ми люди, ми тут. <laughs> Дуже радий, що я попав взагалі до себе додому на цю реабілітацію. Це для мене найкраща реабілітація, мабуть, в моєму житті. Отак я можу сказати просто-напросто.
Чим займаєтесь на реабілітації? Які процедури вам допомагають найбільше?
Займаємося, ну, різними, от, допустимо, ерготерапевтичні вправи, це, ну, мені допомагають шрами різні, ці вади, які не можна розімняти самостійно, допомагають. Допомагає в мене Людмила Віталіївна, дуже хороший ерготерапевт. Всі різні оці дрібнички, мозаїку, письмо, це ж теж допомагає моторику. І фізичний терапевт, е, теж різні вправи для ніг, для мене нога одна зломана, там біос поставили, теж треба там працювати. Ну, трошки треба зусилля прикладати. Хочеш ходити, мусиш працювати. <laughs>
Що найважче у процесі відновлення, а що навпаки приємно здивувало?
Саме важче в процесі відновлення, ну, це було самого себе обслуговувати, їсти самостійно, обслуговувати себе самостійно. А саме тяжче – це носки вдівати. <laughs> Але, слава Богу, навчився, допомогли, розпрацювали завдяки реабілітації. Ну, багато що значить люди, які тебе оточують, які тобі допомагають. І в першу чергу це твоя відповідальність перед тими людьми, бо вони щось стараються, вкладають в тебе. А ти повинен взаємно це все віддавати. І в багатьох випадках так і виходить. Супер.
Що б ви порадили людям, які тільки готуються до реабілітації?
Не опускати руки ніколи в житті взагалі. Які б обставини не були, підтримали тебе, не підтримали, ну це особисто твоя, як би сказати, війна самим з собою, з твоєю ленью, там, нехотінням, ще чимось. Тобі постійно треба заряджатися енергією і підтримувати таких, як ти. Вірити в добро, в мир, що любов переможе це все.
Вітаю! Моє ім'я Людмила Герасимчук. Я є ерготерапевтом і працюю з людьми, які втратили е, кінцівки. Я їм допомагаю відновити свої щоденні активності.
З якими основними викликами стикаються пацієнти після ампутації верхньої кінцівки?
Після ампутації верхньої кінцівки наші пацієнти стикаються з такими основними викликами, як фізичні труднощі, втрата функціональності, проблеми з рівновагою, психічні та емоційні труднощі, але реабілітація допомагає їм подолати усі ці бар'єри.
Які методи реабілітації застосовуються у відділенні для таких пацієнтів?
У нашому відділенні для таких пацієнтів ми застосовуємо такі методи, як медикаментозне лікування, це для контролю фантомного болю, фізичні вправи для зміцнення м'язів, дзеркальну терапію, координаційні вправи, електроміостимуляцію, формування кукси, робота з рубцями, навчання самообслуговуванню та використання допоміжних засобів.
Як змінюється стан пацієнта під час реабілітації, які результати можна очікувати?
Реабілітація після ампутації верхньої кінцівки проходить в кілька етапів, кожен з яких супроводжується певними змінами у фізичному та психологічному стані. Результат кінцевий залежить від загального стану здоров'я пацієнта і особливо від мотивації пацієнта.
Чи працюєте ви в команді з іншими спеціалістами?
Так, реабілітація – це командний процес. Ми працюємо цілою мультидисциплінарною командою. Лікарі фізичної реабілітації контролюють загальний стан пацієнта, фізичні терапевти зміцнюють м'язи, ерготерапевти допомагають пацієнтам пристосуватись до нового життя, психологи допомагають мотивувати пацієнта, допомагають, якщо пацієнту потрібно подолати депресію чи тривожність. І кому треба, ще в нас працює логопед.
Що ви порадите людям, які проходять схожий шлях і тільки розпочинають реабілітацію?
Якщо ви тільки розпочинаєте реабілітацію після ампутації, важливо зрозуміти, що це непростий, але реалістичний процес до відновлення. Тому дайте собі час на адаптацію, спілкуйтеся з іншими, які вже пройшли цей шлях, вони вам допоможуть. Прийдіть до нашої команди в реабілітаційне відділення, і ми теж вам допоможемо пройти ці всі бар'єри. Не зупиняйтеся, йдіть вперед і вірте в себе, у вас все вийде.
Відділення реабілітації у Вараській багатопрофільній лікарні – це не лише сучасне обладнання, а й сильна, злагоджена команда фахівців, яка супроводжує кожного пацієнта на всьому шляху відновлення, допомагаючи йому знайти сили та мотивацію, щоб повернутися до повноцінного життя. Як зазначив пан Артем, можливість проходити реабілітацію у рідному місті і відчувати підтримку близьких безцінна. Сьогодні кожен, хто потребує реабілітаційної допомоги, може звернутися до нас. Ми завжди раді допомогти, адже ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.